Ciao a tutti! Чи чули ви такий вираз «costa un occhio della testa»? І знаєте, що він означає? Походження цього виразу досить буквальне. Автором його є іспанський генерал, мандрівник-дослідник Дієго де Альмагро, який у XVI столітті очолював багато експедицій. Так, під час одного із досліджень на нього жорстоко напали і поранили в око стрілою. Залишившись тільки з одним оком, Дієго де Альмагро сказав монарху Карлу І: «L'impresa di difendere gli interessi della corona mi è costata un occhio della testa», що у перекладі означає «захист інтересів корони коштував мені буквально ока голови». Mi è costata un occhio della testa ми можемо замінити значенням avere un enorme valore – вартувати цілого статку, мати величезну цінність або просто дуже велика сума грошей. Тож costa un occhio della testa означає, що це коштує цілого статку або дуже дорого. І ми використовуємо цей вираз, коли досягли чогось, що коштувало нам багато праці або якоїсь жертви, або коли це особливо дорого. Grazie per l'attenzione, alla prossima!